Історія про Гаррі Поттера – це дуже багато подій, сюжетних поворотів та різноманітних персонажів. Тому в такій великій франшизі, звісно, не обійшлося і без відверто тривожних і дуже дивних ситуацій, які подекуди викликають серйозне занепокоєння. Чи була в Снейпа обсесія на Лілі? Що брат Дамблдора робив з козами? І чому любовне зілля найнебезпечніше зілля у всій Поттеріані? Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і я дуже дякую своїм патронам за підтримку і за наш книжковий клуб. Ви також можете до нього долучитись, підписавшись на одну зі спонсорських платформ. І не забувайте підписуватись на інші мої соцмережі, де можна трошки більше дізнаватися про моє життя та діяльність. Наприклад, про те, що в мене триває сольний стендап-тур «Гаррі Поттер і 30-річне дитя», де всі жарти присвячені Гаррі Поттеру. Якщо ви колись чекали листа з Гоґвортсу, шукали рецепт маслопива і любили зимові канікули, бо по телевізорі йшов Гаррі Поттер, то вам має сподобатись. З нетерпінням чекаю кожного з вас в Кракові, Варшаві, Вроцлаві та Львові. Квитки в описі під відео. Ми всі знаємо, що у перших частинах домашнім улюбленцем Рона і його вічним супутником був пацюк на ім'я Скеберс, який перед тим належав Персі і взагалі був у сім'ї Візлі цілих 12 років. У книжці «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» ми дізнаємося, що Скеберс – це ніякий не Скеберс, а зрадливий друг Поттерів, який видав їх Волдеморту, підставив Сіріуса і зімітував своє самогубство. У книжці був настільки великий акцент саме на цих подіях, що трошки випав з уваги той факт, що дорослий чоловік в анімагічній формі спав в одному ліжку з Роном, який був фактично малою дитиною. І швидше за все він неодноразово бачив, як той мився, ходив в туалет, що, погодьтеся, дуже кріпово. Петтігрю вештався собі барлогом, а члени сім'ї Візлі навіть не підозрювали, що з ними живе масовий вбивця, який в будь-який момент, в разі чого, міг завдати шкоди будь-кому в домі. У цьому ж контексті не менш крінжовим є те, що професор Квірел ділив своє тіло з Волдемортом і також мав займатися різними побутовими і природніми речима, ділячи своє тіло з темним лордом. Взагалі дуже дивно, як це в них відбувалося з фізіологічної точки зору. Тобто, якщо одному не спалося, то це не спало дві голови, чи як? Якщо ми вже згадали оцей такий вимушений воєризм у Волдеморта та Пітера Петтігрю, то варто і згадати цілком свідоме підглядання Плакси Мірти, яка у четвертій частині зізналася, що постійно таємно спостерігає за учнями у ванній для старост. Проте тільки з Гаррі наважилась заговорити, бо з ним вони час від часу колись тусили у другій частині. Багато фанатів вважає, що почуття Снейпа до Лілі – це дуже мило, зворушливо, завжди і всяке таке. Але якщо розбирати їхню історію крок за кроком, то ситуація виглядає, м'яко кажучи, дуже дивно. З його спогадів ми дізнаємося, що Лілі стала першою людиною, яка прийняла його, стала першим другом і першим коханням. Однак, коли вони стали підлітками, у них почали з'являтися певні ідеологічні розбіжності. Дуже дивно, що Снейп був закоханий у фактично бруднокровку, вибачте, що я так кажу, але він проводив час з людьми, які вважали, що такі, як вона, не мають бути частиною магічного світу або й взагалі знищені. Як в нього це поєднувалося в голові, невідомо. Потім сталася ситуація, де Снейп, власне, назвав Лілі бруднокровкою. Потім він вибачався, але Лілі явно сказала, що їхні шляхи розходяться, що її оточення не розуміє, як вони взагалі можуть спілкуватися. І читачу очевидно, що ця розмова біля входу у вітальню Грифіндор – остання повноцінна розмова між ними. Це сталося наприкінці їх п'ятого року навчання, коли їм було по 15-16 років, тобто коли вони були фактично дітьми. І якось навіть трохи химерно, що після цього вони жили своїм життям. Він став поплічником Волдеморта, а Лілі зі своїм чоловіком вступили в Орден Фенікса, який, власне, боровся проти Волдеморта. Але він все одно продовжував кохати її, бути єдиним смертежером, який спроможний викликати Патронуса. І, звісно, цей Патронус був такий, як в неї, лань. Хоча, якщо задуматись, то він фактично навіть не знав, якою вона стала, будучи дорослою жінкою. Вперше я читала «Гаррі Поттер і смертельні реліквії» в доволі юному віці, і коли в розділі «Принцева оповідь» був момент з листом від Лілі, якого Снейп знайшов в Сіріусовій кімнаті вже після смерті Дамблдора і після того, як всі члени Ордену Фенікса покинули штаб-квартиру, то подумала: о боже, як же це мило! Снейп стоїть навколішки у Сіріусовій кімнаті, сльози крапають з кінчика його гачкуватого носа, а він читає старого листа Лілі. На другій сторінці було всього кілька слів. Товаришував будь-коли з Геллертом Грінденвальдом. Я особисто думаю, що вона вже починає втрачати глузд. З великою любов'ю, Лілі. Снейп узяв аркуш, що зберігав підпис Лілі та її любов, і заховав під мантію. Тоді роздер надвоє фотографію, яку також тримав у руках, залишив собі ту половинку, з якої всміхалася Лілі, і кинув на підлогу під комод ту, де були Джеймс та Гаррі. Зараз мені цей момент видається відверто дуже нездоровим, але якщо враховувати, скільки існує фанфіків по Драміоні, то не дивно, що більшості людей ця лінія дуже навіть заходить. Ще мені здається, ми замало говоримо про любовні зілля в Поттеріані. У книжці це подається як щось максимально безобідне. Наприклад, весела Молі Візлі розказувала дівчатам, що колись варила любовне зілля. Також, судячи зі всього, воно може бути заборонене шкільними правилами, Але не законодавством, тому воно відкрито продавалося у відьмацьких витівках Візлі. Герміона також, ніби між іншим, повідомляє своєму найкращому другу, що йому збираються підлити любовне зілля. І вона така, типу, і ще, до речі, будь обережний, я зайшла в дівчачий туалет перед тим, як іти сюди, і там було з десяток дівчат. Серед них і Ромільда Вейн, і вони радилися, як тобі підсунути любовне зілля. Потім Гаррі ще справедливо обурювався, що вона староста і мала забрати заборонене зілля. А вона така, ну вони ж його при собі не мали, та й взагалі кого це хвилює. Вона так, звісно, не казала, але виглядало це саме так. Навіть ситуація з Роном показала, що любовне зілля – це дуже серйозно, бо ми всі пам'ятаємо, в якому неадекватному стані він був. Але вже краще, коли так, бо ще страшніше, коли любовне зілля підливають систематично і помірно. І в такому випадку навіть близькі можуть не зауважити зміни у поведінці і не допомогти вибратися з однозначно аб'юзивних стосунків. Також фанати на форумах обурюються тим, що коли Дамблдор розповідає Гаррі про історію Меропи, як вона підлила любовне зілля тому Редлу старшому і народила від нього дитину, у його словах немає навіть натяку на осуд. Хоча, по суті, йдеться про зґвалтування. До речі, багато фанатських теорій зводиться до того, що Волдеморт зі старту був такий злий, бо, власне, народжений під примусом любовного зілля. Якщо ми вже заговорили про народження, то в Поттеріані багатьох, і мене також, трохи бентежать обставини зачаття Гегріда. У четвертій частині зі статті Ріти Скітер ми дізнаємося, що Гегрід був напіввелетнем. Його батько був людиною невеличкого зросту, і коли Гегріду було 11 років, він вміщався у сина на плечі. В той час мама Гегріда мала від 5 до 7 метра зросту і, очевидно, відповідні до такого розміру органи тіла. І тут в багатьох виникає питання, як зачали Гегріда? Вочевидь, тут не обійшлося без магії. В мене, якщо що, теж нема відповіді на це питання. Хіба я бачила в коментарях на Кворі, здається, що хтось написав Енгорджіо. А зараз дуже коротка реклама моїх книжок. Якщо ви любителі міфології, релігії, містики і всякого такого, то вам має сподобатись «Диявол – це я». Якщо вам подобаються антиутопії, то є книжка «Ще дивніший новий світ». Детальніше ви можете прочитати в описі під відео, ну і, звісно, відгуки в інтернеті ніхто не відміняв. Придбати електронний примірник також можна в описі під відео. Також багато питань є і до брата Албуса Дамблдора, Еберфорса і його особливої уваги до кіз. Вперше ми чуємо про Еберфорса, власне, від Дамблдора. Мій рідний брат Еберфорс був звинувачений у застосуванні недозволених чарів до кози. Про це писали у всіх газетах. І що ти думаєш? Він заховався Аж ніяк. Він, високо тримаючи голову, продовжував робити своє. Звісно, я не впевнений, чи він уміє читати, тож це не обов'язково був вияв хоробрості. Потім на початку сьомої частини про Еберфорса згадує Ріта Скітер у своєму інтерв'ю для щоденного віщуна. І її коротка згадка також включає кіз. Ой, та Еберфорс, ні-ні, я пишу про значно гірші речі, ніж братова любов до видозмінення кіз. А коли у п'ятій частині Гаррі з друзями вперше відвідують Кабанячу голову, а це заклад, який власне належить Еберфорсу, то маємо такий опис. Кабаняча голова то була малесенька, темна і дуже брудна кімнатка, що вся просмерділася якимсь козячим духом. І зрештою, в сьомій частині, вже власне від самого Еберфорса, ми дізнаємося, що його патронус, барабанний дріб, власне козел. Насправді, це питання хвилювало багатьох читачів і навіть ставилося Ролінг на інтерв'ю. У «Келиху вогню» Дамблдор сказав, що його брата переслідували за те, що він практикував недозволені чари на козі. Джоан Ролінг ховає обличчя, зал сміється. Які саме недозволені чари він практикував на тій козі? Скільки тобі років? 8. Думаю, він використовував такі чари, щоб коза була чиста, без зусиль. Сміх. І з кучерявими ріжками. Це жарт, який працює на кількох рівнях. Мені дуже подобається Еберфорс і його кози. Але знаєш, ця його дивна прихильність до кіз, якщо ти читав сьому книжку, згодом дуже допомогла Гаррі, бо коза, олень, якщо ти тупий смертежер, то яка різниця? От і моя відповідь тобі. Ще в якомусь інтерв'ю вона сказала, що вважає оцей свій хід з козами чудовим в своїй недомовленості і залишає його на розсуд уяви читачів. Таким чином вона підкреслила дивакуватість і соціальну маргінальність Еберфорса, не вдаючись до жодних відвертих деталей. Щодо фанатів, то більшість вважає, що це натяк на зоофілію і, швидше за все, він намагався перетворити козу на людину.
Oh no!
Особисто я думаю, що станом на четверту частину Ролінг зрозуміла, що книжку читають і діти, і дорослі, тому цей епізод – це, власне, такий трохи недбало завуальований жарт для дорослих. Дивні стосунки з домашнім улюбленцем були не лише у Еберфорса, але і у Волдеморта. Навіть Дамблдор казав, що його стосунки з Наджіні були дещо нестандартні. Зрештою, вона стала єдиною живою істотою, в яку він свідомо помістив часточку своєї душі. Він, мабуть, відчуває до неї найбільшу прив'язаність, якщо йому взагалі відомі подібні почуття. Йому явно подобається тримати її біля себе, і він, здається, володіє неймовірною, навіть як для парселмовця, владою над нею. Волдеморт, очевидно, знав, що Наджіні колись була жінкою, так як вони без проблем між собою комунікували.
І в цьому заключається ще одна химерність цієї змії. Бо якщо читати тільки книги про Гаррі Поттера, то Наджіні – це змія Волдеморта, яка постійно вбиває за його наказом. Відомі її жертви – це Берта Джоркінс, Снейп і частково Артур, який, на щастя, не помер. А ще, можливо, саме вона уколошкала Батільду Бекшут і ховалася в її мертвому тілі, що теж дуже химерно. Бо, по суті, це жінка в тілі змії, яка в тілі жінки. Але коли це все робить тварина, то це якось інакше сприймається, ніж коли це робить істота, яка колись була жінкою, мала здатність відчувати емоції і загалом була не найгіршою з людей. Надіюсь, колись буде написана детальніша історія, як так сталося, що Наджіні стала ручною змією Волдеморта. Четверта частина для мене одна з найулюбленіших, але це водночас чи не найхимерніша частина Поттеріани за рахунок історії про Барті Кравчів. Задумайтеся, спершу смертельно невиліковна мама перетворилася за допомогою багатозільної настійки на свого сина. Потім пішла в Азкабан, щоб там замість нього померти. Натомість син багато років перебував під закляттям Імперіус і переховувався батьком. А коли він врешті-решт здолав закляття Імперіус, то поневолив цим закляттям вже свого батька. А потім, коли Барті Кравч старший почав долати закляття, то син його вбив, перетворив на кістку і закопав у лісі.
Shit.
І це, направду, дуже цікавий сюжет, але погодьтеся, одночасно з тим, це ще й якось занадто, як для дитячої книжки. Ну і те, що Барті Кравч молодший цілий рік вдавав себе іншу людину, поки справжній Аластор Муді сидів у скрині за сімома замками, також дуже тривожно. Як і, в принципі, всі сцени з багатозільною настійкою, використання якої, як на мене, має вважатися кримінальним правопорушенням. Буквально всі сцени з цим зіллям викликають страшенну незручність, починаючи з тієї, як Гаррі та Рон перетворилися на Креба і Гойла. В сьомій частині всі близькі та знайомі Поттера могли розглядати і відчувати його тіло, безпардонно виставляючи його на показ, як це, в принципі, зауважив сам Гаррі. Але, мабуть, найдивніше в плані багатозільної настійки – це коли у шостій частині Креб і Гойл перетворювалися на маленьких дівчаток Гоґвортсу, коли стояли на чатах біля кімнати на вимогу, поки Мелфой там грався з шафою. А які кріпові штуки в Гаррі Поттері зауважували ви? Пишіть свої думки у коментарях. А в мене на цьому все. Цьом па-па!